І так, народ, заробіток вісімсот гривень за п'ять минут. Так, реєструємося на біржі Binance, проходимо верифікацію, заходимо в P два P торгівля, вибираємо там різні банки, Wise, Приват, Ощадбанк і так далі. Бачимо курс тридцять сім шістнадцять. Купляємо на п'ятнадцять тисяч, получаємо чотириста три U S D T. Так, купили. Заходимо в продать. Бачимо курс тридцять дев'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять тридцять сім. Вибираємо будь-який банк, який у вас є. Так, вводимо чотириста три долари. І получаємо п'ятнадцять тисяч вісімсот сімнадцять. Профіт за один переказ вісімсот сімдесят гривень. Кому цікаві ще ніяк, якісь зв'язки, заходіть в мій телеграм-канал. Там